Угу.
Він наверх іде, да? Я не.
Тандерболт через хмару пішов наверх.
Ох. О, є.
Валера, треба тікати з цієї висоти, бо Тандерболт пішов через хмару наверх і просто зникнути з його радарів. Я піду вниз без двигуна. Ага, далеко не піду. Ти збив Тандерболта чи що?
Капіта.
Ага.
<laughs> Да, все.
Здорово.